Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні 28 лютого і я буду сіяти ранню капусту. Відразу хочу сказати, що капусту я сію тільки для себе, не на продаж розсаду капусти. І розкажу вам, які гібриди і сорти капусти я вибираю для раннього урожаю. Завжди, вже багато років я садила капусту Аліна F1 і Парел F1. Мені дуже подобаються ці гібриди. Раніше я садила іюнську, але вона мене не дуже добре вдавалося виростити мені її, тому що вона то стрілкувалася, то вона не зав'язувалася. Ну, той сорт у мене щось не йшов. А ось Аліна F1 і Парел F1, як ви зрозуміли, що це гібриди, мене виростають досить такі гарні качанчики ранньої капусти. Вони між собою майже нічим не відрізняються. Це ранні сорти капусти, достигають вони, термін достигання це десь 45-50 днів, так воно і виходить. Качанчики виростають дуже щільними, що мені дуже подобається, тому що якщо іюнська, то вона може бути такою пустенькою, а ці качанчики досить такі великі. У мене на каналі є відео, я показувала, яка капуста виростає. Капуста Аліна F1 – це Корея, корейський виробник насіння. Купувала я його у епіцентрі у місті Київ. Професійне насіння, як ви бачите, розфасовка. Мені дуже подобається ця фірма, яка розфасовує так, принаймні, ну ніколи я не пам'ятаю, що було пересорт. І Парел F1 – це Бейо, фірма-виробник. Але це я купувала вже, як ви бачите, була партія 1000 штук, мені розфасували у 25 штук. Теж капуста мені подобається, качанчики виростають десь до кіло, кіло 200, навіть до 1,5 кілограма є такі качанчики. І що ще цікаво, те, що на цю капусту дуже мало нападає оця біла блошка чи біла мошка. Ну, принаймні в торік і позаторік було дуже мало, вона не була пошкоджена. Хоча ранню капусту я ніколи нічим не обробляю, лише у посадку, коли вже саджу саджанці, пересаджую, то кладу, обов'язково кладу кальцієву селітру. Капуста дуже любить це мінеральне добриво. І в цьому році я ще вирішила Посіяти білоголову ранню капусту Зарісіма F1. Багато я про неї чула гарних відгуків. Дуже багато і фермери її хвалять, і ті, хто купують цю капусту, уже люди, виробник, це Нідерланди, здається. Так, це Нідерланди, надранній сорт, до речі, раніше, ніж Аліна і Парел. Дозрівається капуста, качанчики невеликі, виростають набагато менше, ніж про ті, які я вам попередньо розповідала. Теж капуста стійка, але вона така більш, ну, качанчики не такі щільні, вона більш така м'якіша, ця капуста Зарісіма F1. Маса головки вже 500 грамів і вже можна починати споживати. Гарно вона під плівкою себе показує, під агроволокном. Ну, я і ранню капусту вирощую під дугами, під агроволокном. Дуже зручно, тому що і захищена капуста від шкідників, і там і вологи більше зберігається, що якщо замульчувати, то проблем взагалі ніяких. Сіяти я капусту буду у касети. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Кому цікаво, подивіться, як я сію. Ґрунт я вже підготувала. Ось у мене ґрунт ось отакий. Я додала сюди перліту, це класман, дуже такий пухкий ґрунт. Він у мене зараз сухенький, я його ще не зволожувала, але зволожувати я його буду трошки таким незвичайним способом, занурюючи касети з ґрунтом у воду. Ну, кому цікаво, то подивіться відео до кінця і ви все дізнаєтеся. Ось я приготувала вже касети. Я розрізала кожну касету, розрізала настільки, скільки мені треба. От, наприклад, у мене Аліна F1 20, я зробила 20 ячеїк. Мені так зручно. Ось підписала. І далі ось таку мене я зробила, ось такий сектор, ось так, парил у мене 25. Мені дуже зручно і переносити зручно, і накривати потім, плівкою мені потрібно буде накрити, то все мені так дуже зручно. Тепер ось я набрала землі, я сюди зробила ямочки, зробила. Зараз я розкладу зернятка. Все насіння оброблене, дуже зручно розкладати. І тепер я просто притрушую землею сухою і трошки буду ущільнювати.
Ось уже коли у мене повністю посіяне зернята, насіння, все закрито. Тепер я що роблю? Я беру і ставлю цей лоток у воду. Ось уже один лоток я поставила і чекаю, поки він повністю ґрунт промокне. Це дуже швидко відбувається. Ось одна тільки ячейка ще залишилася, а так я ставлю сухий лоток із зернятами, з насінням, і таким чином вода, ґрунт набирає стільки води, скільки їй потрібно. Чому це зручно? Тому що особливо для тоді, коли у нас немає такого пухкого ґрунту, а нам треба сіяти, його треба зволожувати. Не завжди ми зволожуємо так, щоб він був розсипчатий. Тому, коли ось отак поставити у воду, вода в мене десь градусів 40, десь трошечки більше, ніж 38-40. Ну, я з бойлера набрала води, да і все. І ось таким чином ґрунт просочується водою. Не зверху я не поливаю, тому що зерня може там нижче, глибше упасти після того, як я полю, опуститися. А так вони рівномірно набирається водичка і в мене буде волога земелька. Я вже один витягла, поставила другий. Це ж дуже швидко, дуже. Один уже в мене ось лоточок, одна секція вже з вологим ґрунтом. Вони порізані на такі частини лоток і сюди вміщаються. Звичайно, якщо великий лоток, то треба брати, звичайно, більший посуд. Там вже треба брати якусь таку продовгувату посудину чи ще щось. Ну, але це не питання, не проблема, я думаю, можна знайти. І так насичується ґрунт вологою. До речі, не тільки капусту, а так, хто сіє у лотки, наприклад, цибулю, я так роблю. Коли сію лотки, наприклад, буду сіяти ось уже на днях Exhibition цибулю, я так само розкладаю, так само насичую ґрунт водою, не поливаю зверху. Так можна робити і з перцем, і з будь-яким насінням, для того, щоб не заливати зверху, щоб не утворювалися там якісь ямочки, дирочки від поливу. Ну і навіть якщо ми оприскуємо, то все одно. А так рівномірно вода набирається у ячейки. От зараз я витягую і відразу буду ставити на плівку. Я поставила на плівку і тепер я щільно-щільно накрию плівкою. І до появи перших петельок. Як тільки з'являються перші петелечки, бо зараз у мене у теплому приміщенні буде стояти, Як тільки перші петелечки з'явилися, я відразу температуру знижую, виношу у дуже-дуже прохолодне місце. Навіть якщо дивлячись, яка на вулиці температура, в мене є тепличка неопалювальна, можливо, туди, але, звичайно, треба буде прикрити, тому що ночні температури у нас ще дуже досить таки низькі. І ось дуже швидко сходять, ну, принаймні в торік було дуже, за торік було гарна схожість. І ось таким чином я буду чекати сходів. Якщо моє відео вам було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте. Я вам буду дуже вдячна. Всім миру, до побачення.